Добрий день, Україна! Маємо закрепочну машину Juki тисяча дев'ятсот з продольною закреп... з поперечною закрепкою двадцять шість міліметрів, лапка стоїть до тридцяти п'яти. Пробуємо, ш'єм. Це в нас що, двадцять шість міліметрів, вісімдесят дев'ять проколів. Нитка сороковка капрон знизу зверху. Давай. Так, так, давай ще. Оп. Чотири слоя. Так, давай ще пару раз. Вот така гарнюня закрепочка. Плотненько, вісімдесят дев'ять. Ось такий гарний варіант. Плотненька закрепка, можна ре-, реже зробити. Ну, в общем, зараз наразі такий. Ну, от пробуємо на військовому. Так, давай, да, от на військовому вот так гарно виходить. Давай ще. Тут у нас е, два слоя тісьми військової, кордура чотири слоя. Да. Угу. Давай ще раз попробуємо. Щось з'їхала тканина, да? Угу. Все, гарно, дякую.